Привіт, я вчитель Андрій. І сьогодні я вам розповім про перекладачі, про словники, про те, що з них краще і чим о, зручніше користуватися. Спойлер, словниками краще. Е, так, чому, що, в чому ж проблема з перекладачами? З перекладачами проблема в тому, що вони видають найбільш вживаніший або який завгодно варіант вам, і взагалі він має, може зовсім вам не підходити. Ось, наприклад, беремо слово miss. Miss – це ось у вас переклад miss. Так, що б це значило? Так, це значить, наприклад, ось відсутність або пані. Ну, тут, мабуть, miss, це значить пані. Е, так, е, і у вас є речення I missed my bus. Ну, я, мабуть, я пані мій автобус, ні, не підходить. І I miss you, теж я пані тебе. Що це значить, невідомо. Що ж нам робити? Ну, нам ось тут є, тут показати більше. Ліземо туди. Що ж там у нас там є? Ось є якісь куча, куча всяких слів. Невідомо, де воно, що воно, на що воно схоже, як воно поділено. Ага, ось бачимо, тут є іменник, тут дієслово. Так, дієслово, значить, у нас I missed my bus, miss, закінчення E D, значить, це дієслово, шукаємо, значить, як дієслово. I missed my bus, ось пропустив автобус, мабуть. I miss you, це, мабуть, скучаю за тобою. Ну, ось знайшли ми. Але подивіться, як тут все одноманітно і не дуже так зрозуміло, не дуже зручно. Але коли ви те ж саме подивитесь у е, словнику, то ви побачите набагато кращу картину. Ось у вас, перш за все, є транскрипція. Бо тут, ми ще повернемось до цього, тут щось незрозуміле взагалі. А, а ось тут у вас є слово miss, а, це пропускати. І е, ви бачите транскрипцію. Тут є слово ось промахнутись, не досягти мети, і тут написано, що це дієслово. Ось дієслово, miss дієслово. І всі значення з прикладами, з поясненням англійською, як це взагалі, яке значення у цього слова. Потім ми йдемо далі, і ось у вас miss, окремо написано miss як іменник. Тому що інколи у іменника і у дієслова інша транскрипція, інший наголос. І в словниках це зазначують. Там вам цього не зазначать ніде. Ну, ось ми беремо зразу, пишемо, що ми пишемо, наприклад, present. Present.
Це, ви знаєте слово подарунок, або е, ось прикметник присутній. Е, ось verb це не present уже, а present. І це дарувати або підносити. Знову йдемо далі, що там у нас ще? Ось є іменник, теж present. Е, наголос на перший склад, ось present, це у нас подарунок. Тобто, тут ви коли це напишете present або present, уже невідомо. Тут у вас ось є якесь таке щось незрозуміло. І як дієслово, воно не написано, що має бути present. У вас не вказано, ви не знаєте, як читати це слово як дієслово. Ви думаєте, що воно так само читається. Ось так працює Google-перекладач. Це не зовсім те, що вам треба. Тобто вам треба нормальна, точна інформація про щось, яка дуже чітко е, ну, оформлена. Ось у вас тут все видно, все виділене, все о, різними кольорами. Ось переклад у вас таким кольором. Е, транскрипція у вас отака. Е, тут написано, яка частина мови. Частина мови – це дуже важливо, коли ви шукаєте якісь, якесь слово. Тому що, коли ви знаєте частину мови, ви знайдете правильне слово. Коли ви не знаєте частину мови, ви можете знайти що завгодно. І навіть ви можете знайти щось протилежне. Ось, наприклад, беремо слово defeat. Е, defeat слово, слово таке цікаве, тому що воно може перекладатися і як е, поразка, і як перемагати. Тобто to defeat дієслово, це завдавати поразки, це перемагати когось. I defeated you – це я переміг тебе. А слово defeat як іменник значить поразка. Якщо ви, наприклад, напишете його сюди, defeat. По-перше, подивіться на цю транскрипцію. Ви можете це зрозуміти, що це defeat? Я ні. А, так, то ви відразу бачите, що поразка. Якщо ви бачите I defeated you, ви, мабуть, ну, теж будете шукати defeat, бо це дієслово начебто у реченні. Шукаємо сюди. Анулювати, перемагати. Ага, ось, завдавати поразки, перемагати.
Е, але тут, бачите, дуже багато всяких різних варіантів. Вони всі, оці всі е, варіанти, вони всі так, може десь зустрічаються. Але тут повний хаос. Воно все, якби у вас дуже багато варіантів, вони всі перемішані. Це тому, що онлайн ви можете зустріти це слово у багатьох різних там варіантах. Вам не треба всі варіанти, вам треба дуже чітко і зрозуміло варіанти е, правильні і е, основні, скажімо так. Тому що варіації перекладу можуть бути в залежності від того, як перекладач це захотів перекласти, або як це взагалі, ну, е, вживається в якійсь там структурі. Можуть бути якісь різні варіанти. Так, і звернемо увагу на все ж таки транскрипцію. Ось у вас тут оце, оце щось таке незрозуміле. Мя-мя якесь. Так, і тут у вас D, F, T. Все чітко видно. D і fit наголос, наголошений склад. Тут у вас, ну, оце можна ще, якщо ви вчили мовознавство, зрозуміти, що це і, але щось, я думаю, що не багато людей зрозуміють, тим паче, що це не транскрипція, це щось їхнє. Що це, я не знаю, і чому вони її так пишуть. Е, мабуть, це якийсь інтернаціональний варіант. Ось пишемо холера слово. Е, це читається англійською cholera. Ви б прочитали оце як О? Я б ні. А, а ось тут, наприклад, ми пишемо це. І ми бачимо, що cholera, cholera. Все є, все правильно, ніяких проблем. Е, навіщо вам той інструмент, який незрозумілий, погано оформлений, і видає якийсь варіант, який ще треба там щось розбиратися, чи вони такі, чи не такі, якщо у вас є словник. Тому користуйтесь словниками, не користуйтесь цими е, Google-перекладачами. Е, ви ще можете сказати, ну ладно, ось е, у мене є речення, я ж не можу його перекласти словником. Ні, словником ви його не можете перекласти. Але ви перекладаєте Google перекладачем речення тільки в тому випадку, коли ви взагалі не знаєте цієї мови. Ну, наприклад, якщо я не знаю китайську, то у мене єдиний варіант – це Google-перекладач. Я щось там напишу, якесь речення, і Google перекладач мені щось напише китайськими іерогліфами, я їх скопіюю і комусь напишу. Я взагалі не розуміючи, що воно мені там наперекладало. Але в мене немає другої опції, я не можу нічого зробити. Коли ви вже вчите англійську і намагаєтесь, наприклад, щось перевірити, своє речення, або скласти якесь речення і подивитись, чи воно правильне, чи ні.
То Google начебто вам допоможе. Але вам ніфіга він не допоможе. Тому що він все, що ви йому напишете, йому все норм. Йому все правильно. І ось ви пишете, наприклад, речення неправильно. Відразу кажу, воно неправильно. I looking on you. Тут дві помилки. По-перше, має бути I am looking. А, і по-друге, не on, а at. I am looking at you. Має бути I am looking at you. Я дивлюсь на тебе. Коли дивлюсь? Зараз. Переклад: я дивлюсь на тебе. Окей, нормально. Е, воно вам переклало, ви думаєте, о, це я речення правильно е, склав, переписуєте його в домашнє завдання або в якийсь тест і отримуєте двійку. Е, або ще менше. Е, тобто дуже погано. Е, і що ще? Ось, я дивлюся на тебе. Окей. Е, нехай воно там правильно. Е, а якщо ми його е, поміняємо, я дивлюся на тебе, це коли? Це зараз чи завжди? Давайте зробимо так. I look at you. Ух ти! Тобто, воно вже нам не хоче continuous сказати, воно хоче present simple казати. Це вже речення правильне. Е, граматично. Але по смислу воно зовсім неправильно. Тому що I look at you, це значить, я завжди це роблю, це моя професія або род діяльності. Що це за род діяльності дивитись на тебе? Ну, це може в якійсь там поемі ви можете таке написати, е, тобто в переносному значенні, що ось моя робота — це дивитись на тебе, закохана. Але, ну, це взагалі ніколи не вживається. Люди кажуть: I am looking at you. Я дивлюсь на тебе. Тобто, що ти робиш? Я дивлюсь на тебе. Або я дивлюсь на стіну, або я дивлюсь на екран. Я слухаю щось, I'm listening. Тобто, це про зараз. І, як ви бачите, Google взагалі вам змінив його і змінив на неправильне. Але все-таки давайте доб'ємо його. I look at you, я дивлюсь на тебе. Правильно. Так, окей. Ну, нехай буде. Воно, в принципі, перекладається так. Але е, такого речення взагалі ніхто не вживає. Давайте зробимо все-таки правильно. Напишемо I'm uh, looking uh, at you. Так, давайте ще скажемо sitting. I'm sitting and looking at you. Я сиджу і дивлюся на тебе. Нормально? Нормально. А, так, я сиджу і дивлюся на тебе. А, і у вас а, воно, бачите, перекладає те ж саме. Тобто а, I'm sitting and looking at you. І I sit And look at you. Те ж саме. Це те ж саме. Я сиджу і дивлюся на тебе. Е, і коли е, ви користуєтесь Google перекладачем, то він, він вам видає якісь форми приблизні, і навіть якщо ви українською щось напишете сюди, якусь теж, ну, якусь, не знаю, нісенітницю. Я дивлюська, напишемо, я дивлюська з тебе. Що це значить? I'm crazy about you. Ух ти, дуже цікаво, I'm crazy about you. Це я без ума від тебе. Як воно взагалі зрозуміло, що я дивлюська з тебе, це я без ума від тебе. I'm crazy about you. Окей, давайте змінимо щось. А, я дивлюська в тебе. I admire you. Теж я захоплююсь тобою. Що це дивлюська, раптом у них чомусь це якісь захоплення викликає. А, з, так, з ми вже казали, ну щоб ще від тебе. I'm crazy about you. Те ж саме, так, я без ума від тебе. Угу, так. Е, а на тебе. I look up to you. Ух ти. I look up to you. Це взагалі-то я беру з тебе приклад. І це теж не те, що ми писали. Тобто, якщо ви зробите якусь помилку, то воно все одно напише вам щось, свій варіант якийсь, який попало. І все одно воно щось пише. Воно не пише, що такого варіанту нема. Ось воно. Важливо, ми вали, мали на увазі, я дивлюсь на тебе. О, бачите, все-таки оце. І все одно воно неправильно показує. Тому що нема я дивлюсь на тебе. Е, ой, нема I look at you. Не може це бути постійна е, дія якась або робота чиясь. Це I am looking at you, правильно. Тому е, займатися перекладом в Google треба тоді, коли у вас зовсім немає ніяких знань. Е, це перш за все. Е, по-друге, е, якщо ви хочете навчитись користуватись мовою, то вам треба вживати свою граматику, свої знання, які ви отримали на уроках англійської, і е, шукати слова якісь, і потім вживати їх, використовуючи свою граматику самому.
Е, ніякий Google вам не допоможе. Е, так, це може бути якась як безвихідь, якщо ви зовсім нічого не знаєте і комусь треба щось написати, так, ви можете його вживати. Але це, ну, скажімо так, не для того, хто вже щось знає або вивчає англійську. Їм треба якраз користуватися і розвивати свої навички, а не переписувати з Google. Це перше, що я хотів сказати. Друге, це не тягніть значення з одної, з однієї частини мови в другу. Як я вже зазначив, слово defeat має дуже протилежні значення. І коли е, ви бачите, що нема такого значення у слова, не придумуйте його. Так, треба вивчити якісь терміни, що таке прикметник, що таке іменник, що таке дієслово. Е, це значно вам полегшить життя і навчання англійської, бо коли ви будете знати ці терміни, ну, вам буде легше взагалі орієнтуватись. Ви можете тоді користуватись вільно словником і не мати ніяких проблем. Тому не тягніть о, одне значення із другого, тому що вийде щось на зразок того. Коли я був студентом, я слухав Радіо Промінь, там була така програма, називалась Радіо ой, Рок-архів, і там грала група Deep Purple, альбом Slaves and Masters, і там була така пісня Truth Hurts. Truth Hurts, а він переклав як справжні рани. Тобто він подумав, що це закінчення S, це множина. І тоді не було Google перекладачів, він поліз у словник і написав слово hurt. Hurt – це е, ранити, це дієслово. Або прикметник е, ображений. Як ви бачите, іменника такого нема. Ось є adjective і є дієслово. Тобто, і він побачив поранити. Ну окей, поранити — це найбільш розповсюджене слово, мабуть, він його і знайшов. Поранити, ну це значить щось, мабуть, оце рана. Раз воно в множині, поранити ми ж не можемо в множину поставити, зробимо його ранами. Добре, добре. Truth, е, знову таки, поліз у словник е, цей добродій і написав слово, ой, <laughs> знайшов, нічого він не писав, тоді не було ще де писати. Е, truth, е, ось, подивився, правда, справедливість, істина. Ну, приблизно якось це ж рани, а це значить справжні рани. Ну, ось отак людина, яка не розуміє, що вона шукає, яка видумує сама слова, яких не існує, тобто слово truth – це правда.
А слово hurt – це ранити. І закінчення S у нього, тому що це третя особа однини. He, she, it у нас додають закінчення S у present simple. Тобто I live, he lives. Uh, I hurt, he hurts. Truth – це it, це правда, це не людина, тому ми кажемо it hurts. Truth hurts. Правда ранить. Все. Не треба нічого видумувати. Він міг би так само це знайти, але тут проблема в тому, що людина не знала граматики, і все, що вона знала, що це закінчення S, це обов'язково має бути множина. Але це не обов'язково має бути множина, і коли ви будете вивчати англійську, то ви зрозумієте, що у нього можуть бути якісь інші значення. Тому а, вчіть англійську правильно, слухайте мої відео, підписуйтесь на канал, а, слухайте Deep Purple, е, пишіть ваші питання і ставте лайки. До побачення, на все добре.